У мене день народження. Приїжджає моя мама. А що тут? Паштет з макаронами. Проводжає. Який подвох. Готові це побачити?
Реально жах.
Всім привітики! Вітаю вас у новому відео, у новому дні і у новому влозі. Хочу вам сьогодні коротенько розповісти і показати, чим я буду займатися цих півдня. У мене там позаду мене ось двері в ту саму кімнату, яку я тепер називаю трешова кімната, тому що там такий безлад робиться. Я просто взагалі нічого не встигаю. У мене дуже мало часу і дуже багато різних задач. <laughs> Я навіть ось це зараз вам покажу. Почала це все записувати, тому що я вже не можу стільки всього запам'ятовувати. Тут ось листки з двох сторін все списане, це все, що я маю встигнути зробити. Тому що 1 березня у мене день народження, це така подія номер 1. Хочемо відсвяткувати в місті Хойан. Не буду вам зараз тут спойлерити, розповідати. Все, звичайно, побачите у відео. Також потрібно трішечки підготуватися. Далі така грандіозна подія номер 2. Це приїжджає моя мама, уявляєте? <laughs> І я її вмовила до нас приїхати. Це вже буде другий раз, тому що перший раз було надзвичайно складно її вмовляти, тому що це був перший літак, перша така далека поїздка, і вона взагалі дуже боялась, але приїхала. І після цього їй набагато легше було вже вмовити приїхати другий раз. Тому приїжджає мама, це взагалі прекрасно. Також величезна, колосальна підготовка, тому що треба продумати, куди піти, що попробувати, де, в які місця відвідати. Тобто дуже і дуже багато роботи. І далі також потрібно ще, мама буде їхати назад, хочу відправити посилку в Україну. Звичайно, це наші речі і подарунки, теж треба підготовитись, все поскладати, покупляти, хто що замовляв, хто що просив. Ось такі в мене справи. І третє, це ще най-найграндіозніша подія. Так як у В'єтнамі є таке правило для українців, що нам кожних 3 місяці потрібно покидати країну, щоб поновити візу, ми мусимо виїжджати за кордон. В цей період якраз приїжджає мама, і це було сплановано, що ми виїжджаємо разом з мамою. Тобто мама бачить ще плюс одну нову країну, а нам так чи так потрібно виїжджати, тим більше це теж буде така міні-подорож з мамою, взагалі супер. І, звичайно, тут ще сестра з Китаю також приїде. Тому ось така у нас грандіозна подія, ми будемо відпочивати всі разом. Віка проснулася і зараз буде мені допомагати. Але, напевно, недовго, тому що сьогодні школа, так? Віка на другу дня йде в школу. Це мінус. Але нічого, я надіюся, ми до другого дня це все встигнемо зробити. У нас зараз тільки 10 ранку, тому до другого дня є всі шанси зробити чистоту. Готові це побачити? Та-дам! Щоб ви не думали, що в мене завжди все ідеально і чисто, ні. <laughs> Так не буває. Мені здається, буває таке тільки у фільмах. Тут вже підготувала подарунки, це сестри, мамі. Тут окремо відкладаю те, що мені потрібно на 1 березня з собою. Далі тут збираю валізу в Україну, що хочу передати. Ось тут все на купу валяється. Далі купила купу різних масок.
Тут стоїть валіза, збираю на візаран, те, що нам потрібно виїжджати, щоб поновити візу. Тут теж збираю вже речі, щось трішечки готую. Тут ще навіть в мене розпаковка з Гаррі Поттера, пам'ятаєте, ще досі стоїть селфі-палка, сумка, блокнот, ну і головне, радують око квіти. <laughs> Ось такий в мене тут капець. Зараз це все буду складати, прибирати, бо це жах.
Це реально жах.
<laughs> Віка собі тут калапуцяє чай. Чи що ти робиш, чай?
Так, холодно.
О, собі їсти зробила, ну нічого собі, це що?
Іду їсти, бо в мене алгебра.
А, макарони, кукурузка. Ну, слухай, оце клас.
Після англійської.
Бачите, як Віка сама справляється. Поки в мене тут тотальний трешняк, навіть робочі комп'ютери ще стоять на столі, навіть ніхто нічого не прибирав. Роботи купа. У мене вже ось тут пішов процес. Дивіться, як це виглядає, щоб ви не думали, що спакувати посилку це так легко, тому що вона їде в Україну зовсім в різні міста. Це все горілка, <laughs> ціла контрабанда. Це дідусеві вино в'єтнамське, це татові з Японії, це дідусеві з Японії, це з Куала-Лумпур. Тобто ось такі посилочки, все зразу підписую, щоб розуміти, куди воно їде і кому. Тут ось така ще є кава в мене з лувака. Ось ці дуріанові цукерки в мене багато хто замовляв, просив, щоб спробувати. Тому буду зараз все-все пакувати. Переодягнулась, привела себе до ладу, навіть встигла помити голову. І йду купувати скотч, тому що ось в мене закінчився скотч, а всі посилки, звичайно, я так плотненько, добротненько перемотую, тому що їм дуже далека дорога. Робота роботою, а на каву з Іною, з Женєю сходити просто обов'язково, тому що йдемо на каву, потім ще потрібно забігти в пару магазинчиків, я вам все покажу згодом. Тому хочу за дня ще трішечки вспіти поробити такі справи, які на вулиці, щоб не бігати вночі, а вже ввечері прийду додому і дороблю все решту. Тому пішли на каву. Ми вже вирушаємо у кав'ярню. Дивіться, ось одна кав'ярня, ось друга. Ми йдемо сьогодні такою тихою вуличкою. Ось тут масаж. Ми сюди ходили, тут найдешевше, мені здається, масаж. Бачите, як він виглядає? Як я вам і розповідала, є три цінові категорії масажу. Тут найдешевше, він так і виглядає не дуже. У нас сьогодні така погода, якщо чесно, зовсім не для гуляння. Але що поробиш? Мені потрібен скотч. Це обов'язково. Далі потрібно зайти ще в декілька магазинів і на каву з Іною, з Женєю, тому що це взагалі не обговорюється. Ось так ідемо такою тихенькою вуличкою, тому що ми завжди ходимо ось паралельною туди, але там ринок, шумно, байки, а тут якось навіть і тихіше. Ще ось так посеред вулиці продають банмі. Їздять на мопеді, дивіться, можна купити.
Ok, ăn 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 đi.
Hello.
Ăn.
Прикольно.
Клас. Ось ще щось продають. А що тут возять, не знаю. До речі, такий візок бачу перший раз. Щось теж продають. Ми вийшли вже на таку трішечки шумну вулицю. Тут пральня. Відпочивають. Закінчилася тишина. Салон красоти можна відвідати. Дивіться, як виглядає класно. Все одно нам довелося трішечки йти через ринок. Тому мусимо, тому що так швидше буде. Качки. Тому йдемо сюди. О, теж роблять зачіски. Одяг продають за 100к. 100к це 160 гривень, тобто дешманський одяг. Але він так і виглядає. Ось ми завжди стараємося ниряти в ось такі вулички, там менше байків, менше людей, менше шуму. Ось вулиця, де ринок знаходиться, ми її проходимо і йдемо далі. Сьогодні все одно тут на цих вулицях якось на диво тихо. Немає людей. Можливо, через те, що в них зараз якраз саме обід, тому менше людей, не знаю. Знаєте, я вам завжди розповідаю за караоке, що вони любителі поспівати. Ось дивіться. Просто сам собі сидить і співає. Прикольно. <laughs> То зразу салон. Можна нігті зробити. І під музику. Також по дорозі перукарня. А ось тут миють посуд. Я не розумію, чому вони не використовують якісь мойки. А от так на вулиці миються, все роблять. Дуже дивно. Проходимо біля ось такого магазинчику. Тут є випічка, банмі, баудзи і тортики. One with meat. This one with meat. And coconut. Ми прийшли в кафешку ось таку, тут щось працюють. Дивіться, як гарно. Ми, до речі, ще тут не були перший раз, але мені вже тут подобається. Така миленька атмосфера. Ось тут така фотозона, типу. Ага, тут можна навіть сидіти ось так, пити каву і дивитись, любуватись красотою.
Мені голос.
Аліса, ти вже знайшла собі місце. Дивіться, які ще є гарні кріселка такі. Все. Алісі подобається. Ану, давай, відкривай, подивимося, що там. Знаєш, що це? Ану?
Скажи, Таню, гарно, що це таке? Як? Що це таке, як називається? Баньбао.
Баньба, ого, ти знаєш, молодець.
Так, вона любить, так, Аліса?
Любиш таке? <laughs>
Смачно? Мені?
<laughs>
Смакота.
Якось принесли наше лате чи капучино, не знаю. Ми якось домовилися з ними, в них такого взагалі не роблять. Ми показали фотографію, і по фотографії нам зробили. Інна сказала, що смачне. Зараз будемо пробувати. Хочу ще вам показати банбао зсередини. Я думала, що це буде з м'ясом, але це якийсь паштет з макаронами і яйцем. Якщо чесно, на смак таке собі. <laughs>
Та ні, смакота.
Так, дуже смачно взагалі. Супер. Ні, ну в принципі їсти можна. Нормально, піде під каву взагалі. До речі, кава дуже і дуже смачна. Пока! Приїхала наше таксі, давай 5. Опа, ми їдемо на таксі. Пока-пока. О, дякую, джентльмен. Аліска нас проводжає. Вулиці просто капець, який дощ, я думаю, ви самі це замітили, тому їдемо на таксі, бо їдемо геть за міст, магазин це далековато трішечки, тому щоб і зекономити час, і сильно не змокнути, мусимо їхати таксі. А так зазвичай ми ходимо кругом пішки, тому що ходити теж потрібно. Ось куди ми приїхали сьогодні. Тут є корейський ринок, я його так називаю, він, звичайно, в'єтнамський, але через те, що там закуповуються одні корейці і там сувеніри, я його називаю корейським. Є магазини золота, алкогольні магазини. Тобто тут дуже багато таких недорогих магазинчиків. І ми приїхали саме за алкоголем. Потрібно ж на день народження купити шампанське. Тому і приїхали. Також є фрукти. Ось різні-різні магазини. Це який подвох. <laughs> Олег не просто так зі мною сюди приїхав. Він хоче, щоб я вибрала якийсь подарунок на день народження. Тому що третій рік підряд я собі на день народження купую золото. І він вирішив, що на цей раз мені також не відходити від традицій. <laughs> Хоче купити мені щось золоте, щоб я сама собі обрала. Бо як він щось вибере і щось буде не таке, то буде біда, да? <laughs> Ще в один золотий магазин.
Так, все вірно.
Олег все-таки дуже хоче мені щось купувати на день народження. Але подивіться, яке тут жовте золото. Тут дуже і дуже висока проба. Тому таке золото. Дивіться, скільки тут квітів різних. Які гарні букети. Скільки тут всього. Різні сумки. Ось зараз вам покажу цей ринок, трішечки пройдемося. Що тут є, що тут продають. Тут просто багато-багато різних сувенірів.
Базар досить і досить. Ого, дивись, там є другий, третій поверх. Я навіть не знала, там одяг продають. Різні цукерки. Мазі, в'єтнамська зірочка. Купа-купа всякого.
Tôi dẫn bà lâu la này đi nó trốn về hành.
Якісь отакі ще є сувеніри. Палички для суші. Чай, кава. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Що тут тільки немає. Не вибрали мені подарунок, тому що тут в'єтнамські розміри не тільки взуття і все, що взагалі на нас маленьке, а ще навіть розміри перснів налазять мені тільки на мізинець. Тому буду я на день народження без подарунка. Сумно.
Тебе є я.
<laughs> Ну це само собою. За чим ми їхали сюди, це за алкоголем, тому що на день народження хочу купити шампанське. Вибрала ось таке мартіні, взяла всі три смаки. Будемо пробувати. Хоча що його пробувати, як то його ніколи не пила. <laughs> Будемо пити, а не пробувати. Я, до речі, ось це рожеве я ніколи не пробувала. Мені подобається дуже просеко. І оце мені трішечки солодкувате, але вже давно його не пили, тому взяла ще ось це. А ось це рожеве буду пробувати, до речі, перший раз. Які тут упаковки? Ось така упаковка, плюс потім ще зверху і кульок дають. Ми ще трішечки добрали шампанського, тому що я вирішила, що мені буде мало. Ну, тобто я купую шампанське і на перше число, і на п'яте число, тобто це не на один раз і не на один день нам. Головне, що я хотіла знайти, це скотч. Я його купила ось в такому магазині дитячому. Тут зразу <laughs> сосиски, все на купу, в принципі, як вони і люблять. Але головне, що є скотч. Іду далі мотати свої покупки. Тепер в мене до цього всього ще й додавалися бутилки. <laughs> Тепер ще й рядок буде стояти бутилок. Ой, але стояти їм ще недовго, так як 1 березня вже зовсім і зовсім скоро. Зараз буду продовжувати це все розбирати, складати, тому що повний хаос вдома робиться. Ще поставила запікати ось крила. Буде у нас сьогодні така вечеря. На сьогодні буду вже завершувати це відео. Сьогодні вам відкрила трішечки секретиків, тому слідкуйте за наступними відео і будете знати всі подробиці, куди їдемо, як це все буде відбуватися. Звичайно, буду все-все вам показувати. А на сьогодні буду з вами прощатися і завершувати сьогоднішній влог. Тому всім до наступного відео. Пока-пока!